Вправа п'ять двадцять шість. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо добуток двох дробів з дуже громістким чисельником і знаменником. Зручніше буде спочатку розкласти і чисельник, і знаменник на множники першого і другого дробу, а вже потім їх перемножати. Щоб це зробити, давайте будемо групувати окремо чисельники, окремо знаменники. Групуємо так, щоб могли винести за дужки спільний множник. Отже, я записую тоді, що це дорівнює. Перетворюємо перший дріб. Тут ми згрупуємо х у квадраті плюс ax. Так. Далі додати. Ну і в нас буде мінус cx, мінус ca. В знаменнику також групуємо так, як вони записані. Х у квадраті мінус ax додати cx мінус ac, що множиться. Отже, другий дріб тут прийдеться по-іншому групувати. Я в чисельнику буду групувати, наприклад, х у квадраті і xc. Можна додати. Ну і залишається ще у нас xa і ac. В знаменнику, щоб згрупувати, будемо групувати х у квадраті мінус xc. Додати. Ну і ще в нас залишиться ac і xa. Так, то ми навпаки запишемо мінус xa плюс ac. Плюс ac. Є? І це дорівнює. Ну що ж, а зараз виносимо за дужки. В чисельнику першого дробу х виносимо за дужки. То буде х, що множиться. Якщо х винести, в дужках залишиться х плюс а.
Так, далі. Тут ми винесемо мінус c, щоб в дужках також залишилось х плюс а. То ми записуємо додати мінус c, що множиться. А в дужках, якщо ми заберемо мінус c, буде х плюс а також. В знаменнику виносимо х за дужки, то в дужках буде, якщо ми х заберемо, буде х мінус а. А з других дужок, щоб було х мінус а, ми винесемо c за дужки. Тоді в дужках буде х мінус а, що множиться. Ну, а зараз дивимося другий дріб. У нас тут можна х винести в чисельнику за дужки. То в дужках тоді, якщо ми х заберемо, буде х плюс c. Далі, щоб було зараз з других дужок, можна а винести за дужки. Ми пишемо плюс а. А у дужках тоді, якщо ми а заберемо, буде х також плюс c. У знаменнику виносимо х за дужки, то в нас залишиться х мінус c. Так. І виносимо мінус а за дужки. То в дужках залишиться тоді х мінус c. І це дорівнює. Ну що ж, зараз я буду і множити одночасно, бо бракує місця, і виносити за дужку. Тобто загальний добуток у нас тут х плюс а можна винести за дужки. То в дужках залишиться х додати мінус c або х мінус c. Так, що множиться. Тепер тут х плюс c виносимо за дужки. То у дужках тоді залишиться х додати а. В знаменнику х мінус а виносимо за дужки.
То залишиться тоді х додати c, що множиться. Ну а тут х мінус c виносимо за дужки. То залишиться х додати мінус а або х відняти а. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, що в нас скорочується в чисельнику і знаменнику. Так, х мінус c у нас є і в чисельнику, і в знаменнику. Далі х плюс, так, дивимося, є в нас х плюс c, х плюс а. Х плюс c є у чисельнику і у знаменнику. Є? Ну, добре. Тоді у нас у чисельнику залишиться тільки х плюс а, що множиться на х плюс а. Записуємо х плюс а, що множиться на х плюс а, а це буде х плюс а у квадраті. А у знаменнику х мінус а, що множиться на х мінус а, це буде х мінус а у квадраті. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас добуток двох дробів, другий дріб у нас дуже громісткий. Згрупуємо так, щоб ми могли винести за дужки спільний множник. Перший дріб я тимчасово можу навіть вже винести за дужки п'ять з першого дробу, то в дужках у нас залишиться а мінус b, а в знаменнику можна винести три, то в дужках у нас буде c плюс y, що множиться. В другому дробі у нас можна згрупувати як записані ці вирази, тобто ми групуємо c у квадраті мінус y у квадраті. Так, потім додати і мінус c відняти y. В знаменнику аналогічно групуємо так, як записані вирази, тобто а у квадраті мінус b у квадраті додати а мінус b. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді запишемо перший вираз поки що без змін. Перший дріб п'ять а мінус b на три c плюс y.
що ділиться на три c плюс y, що множиться. Ну, а тут уже тоді можемо розкласти перший дріб, яким чином c у квадраті мінус y в квадраті, то буде добуток c мінус y на c плюс y. Потім додати мінус c відняти y, ми мінус один винесемо за дужки. То пишемо додати мінус один, а у дужках тоді залишиться c плюс y. А у знаменнику а у квадраті мінус b в квадраті записуємо як добуток а мінус b на а плюс b. Так, ну і а мінус b ми можемо записати, додати одиниця, що множиться на а мінус b. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо як п'ять а мінус b на три c плюс y, що множиться. Якщо ми винесемо за дужки c плюс y, то ми одержимо c плюс y, що множиться. Тут у нас залишиться c мінус y. Так, пишемо c мінус y. Ну і ще додати мінус один, то це буде відняти один. А у знаменнику, якщо ми винесемо а мінус b за дужки, то у дужках у нас буде а плюс b і плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз виконуємо множення. У чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів, знаменнику добуток знаменників цих дробів. Записуємо п'ять а мінус b, що множиться на c плюс y, що множиться на c мінус y мінус один. А в знаменнику буде три c плюс y що множиться на а мінус b, що множиться на а плюс b і плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, зараз дивимося, що в нас скорочується в чисельнику і знаменнику. У нас а мінус b скорочується. І скорочується c плюс y. Так, то одержимо, у чисельнику буде п'ять, що множиться на c мінус y мінус один, а в знаменнику три, що множиться на а плюс b плюс один. Можна розкрити дужки або можна і так залишити. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Виконайте множення. Записуємо в першому завданні. Ми одержали х плюс а у квадраті, що ділиться на х мінус а у квадраті. А в другому завданні п'ять c мінус y мінус один на три а плюс b плюс один. Ну що ж, ось таке складне громіздке завдання на множення дробів. На цьому вправу завершено.